І нас чуть не розвели на бабки тільки що. Ціла делегація прийшла. Я Саша Дуринда, коротше. Так проходять вихідні тракдрайвера. Друзі, мене в Техасі ковбої за свого приймають. Бо це дуже-дуже тяжка робота. Мене зупинили, перевіряють. Привіт, друзі! На зв'язку Василь, я тракдрайвер, канал про Америку. В цьому відео ви побачите, як я їздив в Техас, побачите, як ми проводимо вихідні, який в нас був відпочинок. Це все ви побачите в цьому відео, а ми поїхали! Приїхали з сенсеєм кататися на скутерах. А це десь півтори години, годину їздив вверх від, від Чикаго на North туди. Ось, не знаю, як lake називається, пізніше гляну, потім напишу. Ось, оренда скутера коштує сто сорок доларів. Все, мчимося на скутерах, сенсей на задньому плані. Всі, хто хотів побачити сенсея, сенсей Яно. Він не хоче показувати лице, як завжди, але ви можете його бачити, наблюдати за ним. А ми катаємося на скутерах. Отак проходять вихідні тракдрайвера. Головне не упустити телефона, бо це буде напряжно. Коротше, друзі, були ми каталися на цих скутерах водних і нас чуть не розвели на бабки тільки що. На п'ятсот баксів чуть не розвели. Ми катались, катались, і цей скутер був весь обліплений скотчем. Вони скотч дерли і кажуть, тут дирка, ви, ви типа должні бабки нам. Коротше, значить, який висновок, друзі? Робіть відоси перед тим, як брати техніку в оренду. Обов'язково і бажано детально. Все обдивіться, все обзніміть, кожну царапину, кожну вдарину, щоб до вас не придовбалися. Друзі, відео зачасту в нас виходять в суботу зранку, але сьогодні виходить в п'ятницю, так як є дуже важлива е, причина. У мого баті сьогодні день народження, і я хочу його привітати. Е, батя не просто е, батя, він також главний редактор нашого YouTube каналу. Він постійно дає ідеї, критикує. Сама чітка критика, я пам'ятаю, була, це коли я виставив відео, скинув йому в телеграмі посилання, а він пише мені: це відео повна деградація. <laughs> Ось, так що батя в нас грає важливу роль. Е, також батя на початку війни відразу пішов в З С У і був півроку під Бахмутом, зараз дещо в іншому місті. І, бать, я вітаю тебе від всього е, серця з днем народження. Я просто тобою так пишаюся, що, що просто словами передати не можу. Я думаю, якби, дасть Бог, в мене буде багато дітей, і вони Будуть мною пишатися хоч би наполовину від того, чим я пишаюсь тобою, це буде успіх. Ти в мене мощний дядько, я тобою горжуся, пишаюся і люблю тебе безмежно. З днем народження тебе. І якщо, друзі, захочете привітати в коментарях, вітайте, батя завжди читає коментарі. Так що з днем народження тебе.
Я, я доєднуюсь до привітань, миру, добра, злагоди і міцного здоров'я.
Бать, е, любимо, обнімаємо. Добра. Далі буде ролик, як батя придумав пісню. Слухаємо і дивимося далі.
Доброго дня! Ми окрема сорок третя артилерійська бригада. Знаходимося біля славного українського міста Бахмута.
День, який видався, Господи славний, сонце освічує гай. Виїдь, Патріція, леді потужна, я жару рашистам піддай. З братом залізним, карателем грізним, гордо на бій виступай. Пам'ять полишите, славою вкриєте жовто-блакитний наш край. Нечисть на попіл, а сморід від смалених, вітер на схід хай несе, душу Всевишньому, честі нікому, а Україна над все. Сльози згорьованих, долі скалічені, ми обернемо на лють. Знайте, ординці, що дні ваші злічені, тут ми завершим ваш путь, тут ми завершим ваш путь. Все буде добре, все буде Україна, лише перемога. Ми переможемо, іншого шляху у нас немає. Всім добра.
Друзі, я в Джорджії приїхав завантажуватися такими бочками. А, ось. Бо facility маленьке, тут тільки виїзд. А там не розвернешся всередині. Це єдиний такий маленький напряг був, просто треба було бути уважним, тому що звідти машини їдуть, звідти машини їдуть. І я тако по краю, по краю, по краю, по краю заїхав. Ну і мої колеса задні десь вже були ось отут. Так, значить, заїхав я в Джорджії, дуже жарко. Тут вже є пальми. Таке відчуття, що в Єгипті, ще б коктейльчика сюди. Facility малесеньке дуже, у них немає е, туалета, це, звісно, напряг. Це, звісно, напряг. Приходиться терпіти. Все, завантажуюсь бочками. Друзі, подивіться, яка тут їзда по Луї... Луїзіані, штат Луїзіана. Як у танку їхав я тільки що. Заїхав на Pilot, щоб очистити е, свою броню.
Приїхав я в Техас, їду по такій е, щебенці. А, там воно корови пасуться. Дуже помаленьку їду. Е, даже навіть менше, ніж п'ятнадцять треба їхати, тому що дуже сильно трясе, щоб мій load не повипадав, я везу. Так, у мене дружина в Техасі працювала, я сюди приїжджав декілька разів. Е, такий цікавий штат. Мені він сухий, здається. Там на east і, там де е, ці всі Вірджинії, Кароліни, е, там якось, там де Огайо, там більш дерев багато, там такий клімат схожий, як в Україні. І природа така. А тут така суха, суха природа, мабуть, як, як на півдні України, там де, там, де вирощують баштани. Взагалі, по історії колись Техас, це був, був, було, було як е, окрема країна, а потім вона вже, типу, війшла в, війшла в склад Сполучених Штатів Америки. А так це Техас це колись була окрема взагалі країна, яка виборола незалежність від Мексики. Там війна була з Мексикою, і Техас став незалежною окремою країною. Уявляєте? Взагалі Техас по площі десь такий, як е, більше, ніж Україна. Да, Техас більше, ніж Україна. Один штат Америки, один із п'ятдесяти, скільки їх, п'ятдесят чи п'ятдесят один? А це зараз ви мене заплюєте за знання географії. Він більше, ніж Україна по площі. Так, ось, друзі, я вже під'їжджаю, там моє е, місце розгрузки буде, так що буду уважним. Коротше, я на весь YouTube розкажу, що Вова, В- Владимир, Вова самый лучший диспетчер вообще в нашій компанії в I G. Ось, він так постійно переживає за мене, постійно питає, де я, постійно питає, чи дали dock. Вова, especially for you, with all the love I got for you. Дивись, заїхав я, коротше, в dock. Ось, такий у нас sign красивий, блін, тут е, сонце освічує. I G Transportation. Заїхали ми сюди. Опа, заїхали в dock практично рівно. І е, бочки наші розгружають. Якийсь ось амігос, мексикос. Як ви думаєте, як так вийшло? Їхав, їхав я в Техасі на dry van і, а, а потім тільки бац, і я вже на Каністогі. <laughs> Як ви думаєте, як так трапилось? Єдине, що мені не подобається їзда оце на таких construction ах, на таких, на такому будівництві різному, тому що тут е, gravel, типу щебенка, їдеш і потім весь truck, коротше, в пилюці просто.
Приїхав на розвантаження, ціла делегація прийшла, що пару планок отпало. Вони не знають, що, блядь, з ними робити. Ой, вибачаю, що з ними робити. Я ще ще дур, дур, дуринда, коротше, треба було взяти по дорозі, ось пару планок отпало, просто взяти молотком назад, їх забити, да і все. Вони ходять, думають, що з ним робити. Якісь такі немощні. Що, друзі, приємні сюрпризи. Е, мій підписник, який вже знає мене років п'ять, е, приїхав до мене в гості е, з, в Чикаго. Він тут влаштовується на роботу. Ось зараз ми зустрінемо Івана. Та те що? Іван! На такій крутій машині. Привіт, друже.
Привіт. Ой, ніфіга себе, а,
Ти живий, ти живий. А ти такий високий, блін.
а ти такий малий.
А що там у тебе?
Тримай.
Та те що, якраз те, що я люблю. Ого, ти що, чувак, я же, вона ж, я ж ревнувати почну, блін.
А це главному блогеру.
Та те що? <laughs> Це красавчик просто.
Так, потримай.
Ребята, ребята, я, я, я дуже задоволений, коли до мене приїхав підписник. Отакий вам Техас, друзі, да? Майже як Україна. Що, друзі, я вперше йду в ресторан. Очепив е, трейлер на тракстапі, на пайлоті. Приїхав в якийсь мексиканський ресторан, хочу, хочу поїсти якоїсь тортілі, щось таке, якихось такосів, щось таке цікавеньке. Після ресторану ще й потім в душ. Е, цей, це ж зараз я на Каністогі їжджу. Так вийшло, що я їхав тисячу двісті миль, в три часа дня розвантажився і вже вантажа більш вони не знайшли, диспетчер не знайшов. То в мене такий чиловий вечір буде. Я трака заправив, зараз в рейсик зайду, там в душ схожу. Такі справи. Принесли мені таку цілу тарілку їжі, тут типу як шаурма така, тут рис, картопля і овочі. І ще таких ось купу чіпсів принесли, спрайтик. Все, мені смачного. Відчуваю себе людиною. Вперше за сім місяців заїхав в ресторан нормальний. Відверто скажу, не дуже мені сподобалась їхня їжа. Це, мабуть, треба знати, що замовляти. Я довірився офіціанту, мені воно не дуже зайшло. А, але сам факт, то, що пішов в ресторан, то, що посидів, побачив людей, а не в траку, це прикалує. Ось о, сірочок стоїть на парковці, іду його заводить. Тут буквально милю проїхати, зачеплю до трака і потім піду в душ. І нормально потім по... посплю. Не три-чотири години, а нормально, цілу ніч.
Друзі, мене в Техасі ковбої за свого приймають. Питають, скільки в мене корів є. <laughs> Я, коротше, частенько заїжджаю на заправки, мию лобове скло, тому що дуже багато мушкарні тут на півдні, на Саусі. А, то багато бачу таких самих чуваків із такими самими ковбойськими шляпами. <laughs> Капелюхами. Ситуація в тому, що я переїжджаю якийсь такий контроль. Тут дуже-дуже близько Мексика. Мене зупинили, оскільки я не, не, цей, не житель Америки, то мене там перевіряють. Я дав свої водійські посвідчення, зараз мене перевіряють, я сижу тут просто. Все пройшло нормально. Перевірили права, все, відпускають мене. Думав, що зараз заберуть в поліцію. <laughs> Ой, ну його нафіг. Цей тракдрайвінг, він такий цікавий. Все, сірка запаркував. Іду на Love's. У мене є такий товариш, Ігорьок, підписник. Ігорьок, тобі привіт. Спасибо тобі ще раз. Коротше, він поділився своєю карточкою на Love's. І я йду вперше в їхній душ. Тому що ми компанію на Лавсі не заправляємося, і в мене цих поінтів немає. Ігорьок, добра душа, подсуєтив мені свою карточку. І я сьогодні буду чистенький після цієї куністоги. Опа. Перші враження. Тут пахне прикольно. Ух, як тут гарно пахне. Волчара Василій. Ну що, тут прикольно, мені подобається така більш-менш адекватна е, плитка, е, більш-менш адекватний душ. Не капає, як мінімум, з нього на пайлоті постійно капає, кап-кап-кап-кап-кап, приходиш. Рушнички є, стілець є, раковина, туалет. Якби тут уже рушники настелені, це прикольно, бо мені завжди треба сюди настелювати. Друзі, нагадую, що ми збираємо кошти для нашого родича військовослужбовця Бибеля Павла, який отримав мінну-вибухову травму під Соледаром в складі десятої гірсько-штурмової бригади. Наразі не може ні їсти, ні пити, загалом без свідомості. Потрібна реабілітація, яка коштує шістсот двадцять одна тисяча гривень. Держава всіх цих витрат не покриває, і тому звертаюсь до вас. Більшість коштів цих вже зібрано, лишилось зовсім небагато. Давайте разом дожмем, підтримаємо. Ми маємо підтримувати військовослужбовців, вони воюють за нас, за нашу країну. Ось, Мій товариш ось недавно відправив п'ятсот доларів, я йому дещо допоміг, він допоміг моїй родині. Ось, хто має можливість, заходьте в описі під відео, заходьте в закріплений коментар і давайте разом закриємо цей збір. Друзі, я ще в Техасі на парковці, тут лежить ось колесо. Якби я був овнером, я б взяв би та і забрав би собі це колесо в, в трак, в прицеп закинув. Але оскільки я простий драйвер, мені оцього ні холодно, ні жарко. Все, моя каністошка стоїть. Завів її. Вроді би диспетчер знайшов вантаж. Платять три тисячі баксів за тисячу двісті миль, але треба зробити аж чотири зупинки буде. А це, друзі, я під'їжджаю до міста Х'юстон, що в Техасі. Висотки, висотки, висотки. Ну тут пробачини, так що я буду уважний. Ну як тягучечка. Поки на емоціях хочу записати відос. По-перше, подивіться, який я затяганий, да? Фішка в тому, що я приїхав у десять і вже чотири, в десять ранку вже чотири дня. Десь години три я чекав, поки мене просто будуть грузити, потім мене довго грузили, потім довго стрепив. шість годин на завантаженні пробув. Я вважаю, що робота флетбедчика, робота на флетбеді, на каністогі, степдеку — це дуже-дуже тяжка робота. Особливо, коли дуже багато треба стреп кріпити і коли на вулиці плюс тридцять шість. Так що, друзі, зовсім нелегка робота, зовсім нелегка робота. Це сюди має йти той, хто хоче так привести тіло в порядок, <laughs> накачати руки, щоб вени повидувалися або спину зірвати, ну хто що хоче. Коротше, мені, я, я такий висновок роблю, да, що це дуже тяжка робота. І якщо у вас якісь слабкі коліна або лікті, воно вам не підходить. У мене лікоть слабий, я вже його декілька разів потягнув знов, що не є добре. Так що, друзі, і да, літом і flatbed — це дуже тяжка робота, особливо якщо ще tarp кидати. Я вам не завидую ті, хто тарпи ще кидають. Просто ви отакі мощні козацюри. Все, я їду на scale, подивлюсь, чи нема перегрузу. І так завершується мій trip із Техасу. Їду я в сторону Кентакі, а потім Індіанаполіса. У мене ще чотири stop а. І, друзі, головне пам'ятайте, ми тут в Америці в безпеці, в Європі в безпеці. Ми маємо донатити на З С У, допомагати українцям. Донатимо на З С У, хоч цим кожен маленьким кроком, але всі разом ми наближаємо нашу перемогу. Все, всіх обняв, друзі. Бережіть себе, бережіть здоров'я, бережіть рідних. Слава Україні!
Зараз збираюся на мийку. Всі всі підписчики мене запитують, чого ти собі Теслу не купиш. Я кажу, у мене це, коротше, цей червона Феррарі, поняли? Тут треба попилососити. Все, недільний вечір, сім ранку, але треба працювати. Друзі, всім подякував за увагу. Хто може, долучайтесь до збору для мого родича. Ось мій товариш долучився, відправив п'ятсот доларів. Я дещо допоміг йому, він допоміг моїй родині. Діма, тобі дякую. Всіх обняв, всім добра, слава Україні!